Лучанка Леся Бондарук разом з 15-річною донькою Ніно йдуть на огляд до сімейного лікаря в дитячу поліклініку. Жінка каже, вирішила вакцинувати дитину проти ковіду.
Я повністю вакцинувалася у липні і дуже задоволена, тому що дуже боюся захворіти, я діабетик. І я хочу захистити свою дитину, тому що зараз дуже висока статистика захворюваності, і я стежу, що дуже багато хворих дітей.
Ніно розповідає, серед її друзів-підлітків немає знайомих, які робили щеплення проти ковіду.
Багато хто казав, типу, що я перехворів, але в мене доволі була легка форма. Ще одна подруга казала, що в неї після коронавірусу було ускладнення на серце. От. А так про вакцинацію зараз майже ніхто і не говорить.
Лікарка Оксана Ліщинська оглянула Ніно і дала дозвіл на вакцинацію.
Кажи А. А. Все. Тут все добре.
Щеплення неповнолітнім роблять за присутності батьків.
Все, будьте здорові.
Для цього треба згода батьків, каже директорка дитячої поліклініки Оксана Ліщинська. З її слів, підліткам після 16 присутність та погодження батьків не обов'язкові. З липня по листопад у Луцьку двома дозами вакцинували 15 неповнолітніх.
Рекомендована вакцина щеплювати дітям Пфайзер 0,3 мл з інтервалом 21-28 днів. Ми готуємо пакет документів для того, щоб наш пункт щеплень був затверджений в переліку і давав можливість нам проводити вакцинацію дітям, починаючи з 12 років. Сьогодні було понад біля 12 людей, які до мене звернулися з приводу того, що вони вже хочуть щеплювати дітей.
Щодня у Луцькому центрі масової вакцинації, що діє у відділенні загальної практики сімейної медицини номер 2, вакцинують понад 500 людей, розповів керівник закладу Віктор Пахарчук. Каже, за 2 тижні тут щепили від коронавірусу 10 неповнолітніх.
Обов'язково має бути весь комплекс проведеної рутинної вакцинації тих дітей, які бажають провести вакцинацію Пфайзером. Заключення лікаря-педіатра, з яким заключена декларація, щоб не було протипоказів.
Проводять вакцинацію неповнолітнім у трьох пунктах щеплень: в медзакладах на Відродження 13, Волі 66 та Бенделіані 7. Павло Мельничук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.